Смерть ворогам! Товариство, ну, по-перше, я хотів би вам всім передати, скажімо так, привіт і вітання від фракції «Свободи». На жаль, зараз депутати не змогли всі вийти з Верховної зали до нас підтримати, тому що там важливі законопроекти розглядаються. Зокрема, може, нарешті скасують угоду з Кіпром, за рахунок якої всі гроші з України вимиваються. І оці бандити, які, власне кажучи, вбили того суддю, а потім підставили Павліченків, це якраз ті люди, які вимивають гроші з України, і треба все ж таки це все зупинити. Але нічого, наші депутати з нами, і вони нас завжди підтримують. Так що, товариство, я хотів би подякувати вам всім, що ви прийшли. Дуже важливо, що приходять, я бачу, що дуже багато молоді. Я розумію, що зараз робочий день, зараз легше молоді зібратися, звісно, ніж старшим людям. Не важливо, що нас сьогодні 50 чи 100 чи тисяч, як було раніше. Але важливо, що на кожному мітингу ми приходимо, товариство. Щоб все ж таки ті мас-медіа, ЗМІ і ті судді бачили, що люди про це пам'ятають. І бачили, що ми є. І бачимо, що ми вимагаємо чесний вирок суду, товариство. Свободу! Чесним! Свободу Павліченку! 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 Але насправді, товариство, той факт, що вона так довго триває, це і є наша перемога. І кожен з вас має це розуміти, щоб не було якоїсь невіри, чому ми тут знаходимось, чому нас мало, чи варто наступного разу приходити. Якщо б ми не приходили, якщо б ми до цих суддів не зверталися, якщо б, по суті, ми не пояснювали їм, що ми від них вимагаємо, ну і будемо відверті, якщо б вони певним чином не були перелякані від тиску вас, кожного з вас, тоді давним-давно вже апеляцію було б програно і не було б жодних шансів взагалі. Тому це завдяки кожному з нас все ж таки це триває, і це добре, що цей суд досі триває, і це добре, що поки що вони остаточно не узаконили це своє бандитське рішення, товариство. І тому ми маємо і далі сюди приходити. Ще раз хочу вам всім подякувати. Не зневірюємося, залучаємо нових людей, спілкуємося на інтернеті, спілкуємося з друзями, знайомими, щоб все ж таки навіть звичайні акції не під час маршів, а на такі звичайні акції нас було більше, товариство. Тому що це справді, я дуже радий, що, скажімо так, багато молоді, я бачу школярів, знаєте, можливо, вам не цікаво мене дуже слухати. Але ви молодці, що ви приходите, справді, це не без якогось пафосу, залучайте побільше ваших друзів, тому що якщо ви сьогодні приходите сюди, то я впевнений, що через кілька років ми зможемо нарешті змести оцю бандитську владу, оцих суддів, які сьогодні невинних людей намагаються засудити за злочини цих бандитів, які їм дають бабло. Розумієте? Тому що ці судді діють не за законом, діють не за людським законом, не за законами України, а діють по поняттям, товариство. Тому давайте нагадаємо цим суддям, що Судді, пам'ятайте! Влада не вічна! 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 Судді, пам'ятайте! Свободу чесним! Свободу Свободу чесним!
Павліченкам!
Свободу Павліченко!